Починаю нову писанку. Це у мене буде куряче яйце. Взяла новий писачок, бо старий я дуже списала на страусиних. І подружка, коліжанка, писанкарка з Тернополя подарувала мені віск. І я показала, як я його обробляю, <laughs> що з ним роблю. Ну і під настрій написала тут такі слова. І хочу цього Путіна розмазати по писанкам. <laughs> Я далі ось так ламаю на шматочки. От бачите, який він гнучкий. Можна було в якісь інші формочки заливати. Зберігаю в такій скрині, щоб не припадало пилом. І почну писати писанкою. Ви знаєте, що я пишу з нігтя, щоб і віск був поруч, і все поруч. От дивіться, яйце, писачок, віск. Яйце, писачок, віск. Це дуже зручно.